Шановні колеги, сьогодні 27 серпня 2015 року ми знаходимося в приміщенні Чернівецької дирекції УДППЗ «Укрпошта». На сьогодні призначено розкриття пропозицій конкурсних торгів на предмет закупівлі деревина необроблена, деревина палива, код класифікатора 0221. Відповідно до реєстру отриманих пропозицій конкурсних торгів на визначену документацію конкурсних торгів 10 годину сьогодні не надійшло жодної пропозиції. Тому відповідно до частини 1 статті 30 Закону України про здійснення державних закупівель торги мають бути відмінені, оскільки не поступило жодних пропозицій по вказаному класифікатору. Прошу визначитися членів комісії щодо відміни конкурсних торгів по причині ненадходження жодних пропозицій. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Прошу підписати відповідний протокол. Дякую всім за роботу на сьогодні. Виключаю.